Вітаю вас, малята, веселі друзі! Знов з нами. Ми продовжуємо вчитися розпізнавати свої емоції та емоції інших. В житті трапляються ситуації, коли кожен може відчути роздратування, злість, гнів. Тому важливо контролювати свої емоції та розвивати стресостійкость. Пропоную пригадати історію веселих друзів: ізі та апетитне яблуко. Ізі та апетитне яблуко. Одного прекрасного дня. Семі вирушив на прогулянку. Ех, було б чудово знайти, що попоїсти. Подумав Семі, відчуваючи бурчання в животі. Вау! Пікнік! Семі заглянув у перший кошик. Фу! Кислі лимони. О ні, тільки не гриби. Семі знав, що гриби можуть бути отруйними, тому не їв їх. Він заглянув у третій кошик, але там була лише купа риби. Семі вже майже розчарувався, аж ось щось червоне і блискуче викотилося з четвертого кошика. Його голодний шлунок бурчав все голосніше. Мені це яблуко потрібне більше, ніж тому, кому воно належить. Я такий голодний. Подумав Семі і нетерпляче відкусив величезний шматок яблука. Потім ще один і ще один. І яблука вже як не було. Аж раптом відкрився п'ятий кошик. З нього вилетів сонний Ізі. Ти ж не з'їв моє яблуко, правда? запитав Ізі. Я не знав, що це твоє яблуко. Притишено відповів Семі Але як же ти міг з'їсти чиєсь яблуко? розлючено вигукнув Ізі. Вибач, я просто був дуже голодний і я не подумав, сказав Семі, відчуваючи свою провину. Ми переглянули уривок історії веселих друзів Ізі та апетитне яблуко. Діти, яку емоцію відчуває Ізі, Ізі відчуває злість. А що допомогло вам це зрозуміти? Ізі кричить на Семі. Його очі широко відкриті, брови здвинуті до перенісся. Як ще можемо зрозуміти, що хтось відчуває злість? Подивіться на картинку і визначте, хто із дітей відчуває злість. Я впевнена, що ви звернули увагу на дівчат у центрі. Вони розлючені. Кричать одна на одну, загрозливо жестикулюють. На вашу думку, чому потрібно контролювати свої емоції? Які дії можуть допомогти контролювати свої емоції? Це визначення свого стану. Я злюсь. Можна глибоко подихати, відчути какао спокій, бити подушку. Займатися медитацією, переключити свою увагу на рухливу гру чи музику. Є ще один спосіб зім'яти аркуш паперу і кинути його на підлогу. Злість піде на паперовий шмуток і залишиться там. А можна погратися цими паперовими кульками, кидаючи їх одне одному. Спробуйте цей спосіб. І поділіться своїми враженнями, чи допомагає він подолати стрес. Люди здавна спостерігали за світом тварин і визначили черепаху як символ спокою, врівноваженості, стійкості. Пропоную зліпити черепаху, і у кожного буде свій талісман спокою та врівноваженості. Поділила пластилін на частини. Панцир, голова, ноги, хвіст, а низ панцира жовтого кольору скачала в кульку та стиснула у коржик, з'єднала всі частини, оздобила панцир голову. Пропоную зліпити галявинку для черепахи на основі із картону. Для цього кульку зеленого пластиліну розкачала в тоненькі ниточки. Починаючи з центра основи укладаю ці ниточки по колу. Коли ниточка закінчується, додаю наступну, і так коло за колом можна оздобити основу кольоровими квіточками, які теж зроблені з тоненьких пластилінових ниточок, закріплених по колу, і продовжити заповнювати основу галявини в такий спосіб. Пам'ятайте, що ліплення має заспокійливий ефект. Квітуча галявинка готова. Цей талісман спокою і врівноваженості я передаю веселим друзям. Чекатиму світлини ваших талісманів. До зустрічі!